Я думаю, що моя сорокап'ятирічна мати відбила в мене хлопця. Мені двадцять, і два місяці тому я познайомилась з Алексом, йому двадцять шість. Він був чарівний, уважний і завжди дивився на мене так, ніби я єдина людина в кімнаті. Мені здалося, що від самого знайомства між нами була іскра. Я живу з мамою, їй сорок п'ять, але вона зовсім не виглядає на свій вік, має довге волосся, ідеальну фігуру та впевненість у собі, яка змушує обертатися всіх. Вона знає, що приваблива і їй подобається увага. Коли вона вперше зустріла Алекса, то спустилася в облягаючому топі та короткій спідниці, привіталася з повільною посмішкою і назвала його красунчиком. Я переконувала себе, що це просто її стиль поведінки, але з кожним наступним його візитом вона дивним чином завжди опинялась поруч. Якщо ми були на кухні, вона приходила в шортах і ставала так, щоб він не міг цього не помітити. Якщо ми дивились фільм, вона приєднувалась в шовковому халаті, сідала поряд і сміялася над його жартами так, як сміються дівчата, коли пожартував об'єкт їхньої симпатії. Я почала помічати зміни і в поведінці мого хлопця. Він ставав розсіяним, коли був зі мною, але занадто уважним до моєї мами. Іноді, коли вона проходила повз, його погляд мимоволі слідував за нею. А потім сталася ситуація, яка тепер не дає мені спокійно жити. Наш спільний з хлопцем друг влаштовував вечірку і запросив нас. Я запросила маму теж, вона знала кількох людей з компанії. Вона вийшла з кімнати у вузькій чорній сукні з відкритою спиною, її підбори стукали у підлогу. Навіть я мусила визнати, виглядала вона приголомшливо. Спочатку все було добре – музика, сміх, напої, але в якийсь момент мама сказала, що почувається недобре. Перш ніж я встигла запропонувати підвезти її додому, Алекс мовив: «Я відвезу, це не проблема». Спершу я навіть не звернула уваги, але минула година, потім дві. Я весь час перевіряла телефон, жодних повідомлень. Я зателефонувала Алексу, тиша. Подзвонила мамі, теж тиша. На третій годині щось у мені ніби обірвалося. Коли вечірка закінчилася, мене підвіз додому друг. Машини Алекса у дворі не було, у мами в кімнаті світло було вимкнене. Я зайшла до своєї кімнати і там сиділа у темряві, доки телефон не завібрував. Повідомлення від Алекса. Повернувся пізно, поговоримо завтра. Вранці я застала маму на кухні, вона готувала каву в одному зі своїх шовкових халатів і виглядала задоволеною. Алекс того дня так і не написав мені. Вони досі твердять, що нічого не було, але щоразу, коли я згадую ту ніч, як вони зникли разом і не виходили на зв'язок годинами, мене накриває той самий холодний сумнів. Як думаєте, у мене параноя чи дійсно щось тут не так?